Я вважаю, що відбірковий цикл ми пройшли достатньо впевнено, вийшли на Євро дуже впевнено, тому я вважаю, що не так ми хотіли завершувати це, але вже як є, ми, як нам Унай сказав, або ми виграємо, або ми вчимося.
Таке було враження, що ви з Фінляндією грали прям круто, сміливо, взагалі не було ніяких там, я не знаю, пересторог чи щось. А тут далось знаки, що це все-таки команда в оранжевих футболках і індивідуально сильна, і з історією, і так далі.
Ні, ми на це не звертали увагу. Бачите, ми все припустились прикрих помилок. Я вважаю, що це дало той негативний результат, який сьогодні є на сьогоднішній день. У нас нема такого типу там Голландія, Португалія. Ми завжди виходимо, ми завжди маємо перемагати, ми завжди б'ємося за нашу країну, за нашу емблему, за наших воїнів, які виборюють нашу свободу. Тому ми намагались грати в свій футбол. Да? Ми не били м'яч, ми намагались через короткий пас. Якось, знаєте, щоб не було приводу казати, що ми якісь там дровосеки, можна так сказати. Тому я вважаю, що якщо програвати, то з високо піднятою головою.
Тренер говорив, що йому важливо, щоб ваша команда прогресувала від гри до гри по ходу турніру. Ви відчуваєте, що прогрес був?
Ну, знаєте, прогрес оцінюється як? Результатом. Я вважаю, що результатом так, прогресу не дуже було, але по грі, по тому, що від нас вимагає тренерський штаб, що вимагає Ребров, умовно, і цей стиль, який проповідує національна збірна, я вважаю, що ми десь наближаємось до цього. Я вважаю, що саме головне прогресувати, не боятись грати в футбол. Краще програти так, ніж бити м'яч вперед і цілу гру відбиватись. Тому я вважаю, що прогрес є і треба просто вчитись і ще раз вчитись.
Була можливість вже з тренером поспілкуватись так більш предметно після матчу чи ще поки що ні?
Ні, він нам подякував за той відбірковий цикл, той, що в нас був, і сказав, щоб ми побажав нам успіхів, сказав, що він дуже задоволений самовіддачею, тим, як ми працювали, роботою, але да, результат – це головне в футболі.
А взагалі, підсумовуючи етап молодіжки для багатьох з вас, він завершується цим матчем. Що було такого найбільш, не знаю, пам'ятного, що вам протягом кар'єри?
Багато було позитивних емоцій з хлопцями, коли ми Англію перемогли в Кошице. Дуже багато було позитивних емоцій, і я вважаю, що було чудово знаходитись в такому колективі, з такими тренерами. Завжди, знаєте, душевно, коли ти приїжджаєш в збірну. Навіть те, що ми 24 години там їдемо, це взагалі це інший план. І мені все подобалось, я дуже задоволений хлопцями, тренерами, всім персоналом, хто поза кадром. І я лише, можу сказати, я можу лише подякувати всім за ці 2 роки, які у нас були.